Так, я задаю питання, а ти така «ме» і даєш відповідь.
Ну-ну, добре, добре.
Все, поїхали. Що таке карбюратор? Ме.
Це.
Я говорю.
А, добре.
Ме.
Це деталь в машині.
Навіщо приїжджати на машині на рукавичку? Ме.
Для того, щоб зарисуватись перед дівчатами.
Що круче, BMW чи Мерседес? Ме.
Мені все одно <laughs> хочу будь-яку.
А навіщо гелем вимазувати волосся?
Щоб було гарно.
Ме. Хто круче, Сталлоне чи Чак Норріс?
Чак Норріс. Ні, Сталлоне. Сталлоне.
Ні. Чим треба запивати горілку?
Ні. Потрібно заїдати, я знаю. <laughs> Закусувати, не забивати.
А потім багато товстунів.
Ну правильно? Ну правильно чи ні?
Так, ну, хай буде. Без чого не проходить жодна рибалка?
Без риби.
Пойдет. Навіщо вдівати носки під сандалі?
Та, якщо чесно, я сама не знаю, для чого це все робляться. Для чого? Ти знаєш відповідь? Я не знаю, для чого це все робиться.
Не знаєш? Ну, то не знай. <laughs> Так, значить, ніхто не знає. Це загадка міра.
Природи.
Значить, хто красивіша, Меган Фокс чи Анджеліна Джолі?
Ого.
Ти-ди-дин.
Джолі.
Джолі?
Да.
Ну, хай буде. Меган Фокс обиделась.
Бо вона природня, ця вся краса. В Меган Фокс куча пластичних операцій. А ми за натуральну красу. Дівчата, будьте природними. Залишайтесь такими красивими, як вас народили.
Ой.
Тому що в кожній з вас є ця родзиночка. Кожній... <laughs> Твоя.
Меган Фокс зараз така в куточку забила. Нормально, чого не
До речі, ти знаєш, що вона розлучилася зі своїм чоловіком і має сплачувати йому аліменти.
Серйозно?
Угу.
Красава, Альфонс, молодець. Так, поїхали. Останнє питання.
Давай.
Як приховати лисину від малолетки?
Отак, як я зараз тримаю руку. <laughs> Отак і приховати. Ну, нормально, ні?
Нормально.
Ну, давай.
Правильна відповідь, все, молодець. Я не рахував, скільки ти правильних назвав, але там трішки було, трішки було.
Ну, давай тепер.
Так, вибираю тобі звук. Буде отакий в тебе звук. Давай. А давай, попробуй. Нормально, нормально. Давай, задавай мені питання.
Я буду забувати. Ну давай, як вийде.
Давай.
Що таке брасматік?
Це така штука, нею ці вії фарбують.
Угу. Що таке амбре?
Це така, коротше, це танець такий.
Що таке шугарінг? Ой, я забула, як це.
Шугарінг, значить, це коли когось лякають, так, типа, а він шугається.
Далі. Що таке канкан? Танець чи манікюр?
Значить, це манікюр, коли танцюєш.
Добре, я поправилась?
Це читерські вопроси.
Я питаю, Сережа, я поправилась.
Ти схудла?
Молодець, правильно. Найкраще жіноче ім'я. Ну, кажи.
Валентин.
Неправильно. Неправильно.
Альона.
Ну, правильно.
Неправильно.
Блондинки чи брюнетки?
Блондинки.
Все, Сережа, ти програв, походу. Далі. Що потрібно сказати хлопцю, коли він відмовляється тобі щось купувати?
Ну ти ж мене любиш.
О, правильно, правильно. Далі. Хто краще годує, дружина чи мама?
Коли в мами дома, то мама, а коли дома, то дружина.
Все. Ну, знаєш, молодець. Молодець. Я також не рахувала, але в принципі я хочу пожати тобі руку.
Ну, я був круче. Всі бачили.
<laughs> Я хочу пожати тобі руку, не засмучуйся, все хорошо.
Я був.
<laughs> Жизнь ще не потеряна.